Якщо ви не бачили нашої першої серії, хоча я не розумію, як це могло статись, то нагадаю, що Фася, Тася, татко і, звісно, я, Левчик, з Києва приїхали до села Світи, бо прабабуся лишила нам у спадок дуже дивний будинок.
Принесіть книгу скарг.
Зараз я все поясню. А, зачекайте, ви ж з міста і не звикли розмовляти з півнями. <laughs> Хвилиночку. Вау. Я домовик, і я...
Чому, чому ми знову повернулись?
Я ж кажу, зараз я вам все поясню, а дахчики мені допоможуть. Колись давно, саме у цьому місці, де перетинаються реальний і потойбічний світи, ваша прабабуся, мольфарка, побудувала свій дім. Згодом тут почали з'являтися духи, про яких не було кому піклуватись. Звісточка про це швидко поширилась у потойбіччі. Духів ставало все більше. Так і з'явився готель для духів. А я в ньому дворецький. І іноді мию столи.
Так, Левчику, згоден, цікава історія. Але чому не вдається звідси виїхати?
Доки ви володієте готелем, не можете залишити світи і маєте допомагати духам.
А чого це раптом? Ми їх навіть не кликали.
Хм, ви ж розпалили піч, а це означає, що готель знову працює.
А навіщо нам допомагати цим поганцям?
Татку, духи поганці, якщо до них ставитись погано. Якщо з ними по-доброму, то і вони добром відповідають.
Правильно. А ти звідки знаєш?
Не знаю, просто знаю.
А я завжди знав, що моя родина особлива.
Овику, поглянь, що це?
Овику? <laughs> А що? Мені подобається. Ау! Мамка моя курка!
Що відбувається? І де всі?
Ну, поки ви намагались поїхати, звичайні проблеми постояльців я швидко вирішив. Але з Кікою, духом сновидінь та плісняви, мені потрібна ваша допомога.
Я дуже хочу стати популярною в цьому клятому бісограмі. І що я тільки не робила. І пекельні вайни, і ступу в гівевей розігрувала, і розпаковку черепашки. Ось дивіться. А всього два прокльони поставили. Навіть ця довгонога прошльопка заспівала і має тисячі проклять під відео, а у мене лише три підписники. А от ви на мене підписані?
Е, ні.
А ти?
А, а я підпишусь, але років через десять-дванадцять.
О, я знаю, що робити. Наша Тася професійна інстаблогерка. Вона тобі обов'язково допоможе.
Та хто тебе за язик тягне?
Справді, ти мені допоможеш?
Так, так, допоможе. Вона знає все-все про інтернет.
А, а скільки у тебе підписників?
Ну, небагато.
чотириста вісімдесят три.
Скільки? Та це ж багацько! Ти мені допоможеш? Ну, будь ласка, будь ласка, ну, будь ласочка, допоможи. Допоможеш?
Ну, я не маю часу. Е... О, ну, добре, все. Тільки одне правило – не нити.
Звісно.
Два правила – не нити і не обійматися.
Ну, добре, як скажеш, коли розпочнемо?
Не знаю, як у вас у бісограмі, а у нас дуже залітають отакі танці.
Ну, не знаю.
Запам'ятала? Готуйся, зараз зробимо з тебе зірку.
Ай!
А я от думаю, чи безпечно так залишати Тасю наодинці з цим духом?
Не бійся, татку. Кіка вже доросла і зможе за себе постояти. Хоча, мабуть, все ж таки піду подивлюсь. І як у вас справи?
Да ні, танці не моє. А є менш травматичний варіант.
Хм. Спочатку треба перевірити діапазон твого голосу. Покажи, на що ти здатна.
А?
Я повільно вийматиму яблуко, а ти припиняй співати. Кивни, якщо зрозуміла. Ах, співи теж не твоє.
Хм, може, розіграємо когось?
Точно! Пранки зараз залітають. А?
Овику, а, а що ти робиш?
Працюю.
А можеш мені допомогти? Так хочеться солоних поганок. Можеш їх дістати із шухляди?
Добре. На жаль, я не дотягнусь.
А я тобі допоможу. У мене нічого не виходить. Я ніколи не стану знаменитою. Сиджу тут вся в меді і в пірі, як перевертень з боліт. О, подивіться на мене, кар-кар.
Е, тут у вас все нормально?
А тут у вас усе нормально? Ні, у нас тут все аномально.
Не засмучуйтесь.
Не засмучуйтесь. Та як тут не засмучуватись?
Кіко,
Та що?
я не вимкнула запис. Дивись.
Вони що, почали дивитися?
Так, твої пародії залетіли.
От бачите, потрібно завжди йти до своєї мети, бо одного разу вона обов'язково здійсниться, і тоді буде справжній...
Жах! Готель знову запрацював? Ти про це знав?
Так, ні. Яка правильна відповідь?
Чому ж ти мені тоді нічого не сказав?
Я просто не хотів вас хвилювати, ваше поганство, бо у вас же ж тиск.
Але зараз я якраз хвилююсь. Фух. Так, ти поселишся у цьому готелі і шпигуватимеш для мене.
Ваша бридкосте, а чому б вам особисто не відвідати готель? <laughs> Одразу і відпочинете.
Доки діє прокляття тієї мольфарки, я ще не можу потрапити до світу людей.
Дев'ять.
Дев'ять хвилин? А, добре, тоді почекаємо.
Дев'ять тисяч років.
Збирайся у відпустку, щезнику. Я знищу цей готель. Врешті-решт, лихо я чи ні?
На краю села хатина, я знаю, то далеко буде йти до магазина. Щодня жалить кропив'яка, зато ти проти неї вже найбільший забіяка. По дорозі йдуть подружки, тому вже на батоні дві відламані горбушки. Впала цепка із ровера, вже на колінах синяки, немов космічна сфера. Ти в місті сідаєш на ракету і летиш із дружби аж на космос. Там не комети і не планети, нудні будинки й шумно моцно. Давай стрибнем із космольоту в автобус десь із броварів, разом половим цвіркунів. На краю світів можна робити все, що ти хотів. Тобі дуже повезло, бо світи твоє село. Сів на лелеку, взяв і полетів, бо доріг тут небагато, можна швидко політати. Сім'я вечеря коло хати, як летиш до своєї бабці, не згуби дідові капці. Одна дорога через все село, тож куди б ти не летів, будеш на краю світів.